Компанія «AutoFocus», нове надходження Ford Explorer 2016 року випуску. У нас на гарній комплектації, по кузову охайний, ціленький, по Америці у нас мінімальні пошкодження, було задіто задній бампер. Ну, звісно, він пофарбований. Думаю, це не критично для цього автомобіля. З цієї сторони рівненький, охайний, по салончику полетіло. Є в нас склопіднімачі, є в нас шкіряний салон в дуже гарному стані. Третій підголівничок присутній, також у нас величезна панорама, чорна стеля, все як треба. Тут у нас безключовий доступ до автомобіля є, підігрів дзеркал є, повний електропакет, центральний замочок, електричне регулювання салону, водійське сидіння в дуже гарному стані, є датчики світла, є електропривід кришки багажнику, шкіряне мультикермо. Жодної помилки у нас на приборній панелі, до речі, задня камера присутня, старт-стоп, парктроніки передні, задні, мультимедіа, Apple CarPlay підключається, також клімат-контроль двохзонний, підігріви передніх сидінь присутні. Автоматик переключає чудово, виглядає по салончику охайний, збережений, по кузову також ціленький. Тому, хто зацікавлений в цьому величезному кросовері, приїжджайте оглядайте за адресою Михайла Гришка, 4А, він знаходиться та чекає на вас. Авто можна придбати в кредит, лізинг, можна приїхати обміняти або придбати його за готівку. Тому чекаємо вас на перегляд.